Всім привіт, любі друзі! Я до вас з такою смакотою, де легко, швидко, смачно, дуже просто і не треба навіть розкатувати коржі. Це міні такий медівник, десь на півтора кілограма виходить наш міні-тортик. Хто хоче таку смакоту приготувати, залишайтеся разом зі мною. І так, починаємо. Беремо ковшик, бажано з товстим дном, щоб не пригоріло. Сюди викладаємо в ковшик вісімдесят грамів як, любого меду, якого ви бажаєте. Но для медівника, для цього тортика, саме краще, якщо мед буде якийсь темний, наприклад, гречаний, квітковий якийсь мед, який він тоді, медівник, також стає дуже-дуже гарним за кольором, має коржі. Так, тепер до меду ми додаємо чайну ложку звичайної харчової соди, але без верху. Просто отак вершок струсили і додали до меду. Відправляємося до плити, ставити на вогонь і будемо постійно помішувати. Ставлю на середній вогонь. Зараз прогріється спочатку каструлька, потім буде наш мед потихеньку танути, розставати, і ми постійно помішуючи будемо мішати. Бо зараз, бачите, поки каструля холодна, важко мішати мед. Як тільки зараз буде розставати, набагато це все буде легше. Бачите, трошки маса почала світлішати. Сода вступила в реакцію з медом. Маса наша стала світліша. Зараз буде пінитись. Прогріваємо одну-дві хвилини, но постійно помішуємо. І достатньо одна-дві хвилини. Пройшла десь хвилинка-дві, маса стала пінитись. Виключаємо вогонь і ввожу сто грамів цукру, сто грамів вершкового масла, бажано кімнатної температури, і три яйця. Але я хочу спочатку з маслом перемішати. Оце так все, щоб масло підтаяло, бо воно у мене не зовсім кімнатної температури. Так, тепер масло повністю розтворилося. Додаю три яйця і яйця додаю всі зразу. Каструлька наша виключена. Бачите, вогонь не горить. Просто перемішуємо. І тепер беремо міксер і оцю всю масу, вінчик нам не потрібний, а масу починаємо цю взбивати.
Одну-дві хвилинки збиваємо, щоб маса посвітліла. Так, на цьому етапі трошки збила, додаю пів чайної ложки солі. І далі продовжую збивати дві-три хвилини, не більше. Маса посвітлішала, додаю двісті грамів борошна, просіюю. Просіяне борошно просто перемішуємо. На маленьких оборотах міксера я мішаю. Ось така маса у нас вийшла, ось така зарідка. Тепер беремо деко. Я змочила водичкою деко, щоб пергамент пристав. Пергамент нічим не змащую. І цю масу повністю буду виливати на пергамент. Нашу масу або лопаткою, або скребком просто розрівняти по вашому деку. У мене деко звичайне, яке йде в духовці, стандартне. Розрівняли нашу масу, духовку добре розігріли сто вісімдесят градусів. Випікаємо корж вісімнадцять-двадцять хвилин. Пройшло у мене двадцять хвилин рівно. Викладаю корж і даємо трошки охолонути. Наш корж трошки охолов. Тепер нам треба по периметру, отак кругом, десь приблизно по сантиметру від краю відступити і відрізати оці краї. Приблизно десь по сантиметру. І оці краї зразу же ламаємо і в блендер. Це ми будемо їх потім перебивати і прикрашати наш майбутній тортик. Обрізали, коли края по бокам, візуально, хочете лінієчку поміряти, у мене вийшло тридцять сантиметрів довжина, це значить візуально десь по п'ятнадцять сантиметрів. І я ріжу корж отак візуально пополам. Ось так. Тепер мені треба оці коржі покласти один на один і подивитися, що в мене точно пополам. Бо це тортик буде невеличкий, оце буде реально його розмір. Далі фантазуємо. Хочете, залишаєте тако два коржі і робите крем, перемащуєте і посипаєте зверху і по бокам крихтою. А хто хоче, можна ще перерізати кожний коржик приблизно ще пополам. Він тоді буде більш сочніший, чи як сказати. В общем, я хочу перерізати навпіл. Хай трошки остивають.
Поки наші коржі будуть охолонувати, ми двісті мілілітрів вершків, вершки беріть десь приблизно від тридцяти трьох, можна і вище, тобто і тридцять шість, но хороші вершки беріть, двісті мілілітрів. У мене холодні прямо з холодильника. У вершки я додаю маленьку пачечку двісті п'ятдесят грам маскарпоне. Так. Повністю все сюди викладаємо в одну чашу. Це можна збити міксером, а можна просто отак і блендером цим. І перемішуємо. Ось такі взбиті вийшли вершки із сиром маскарпоне. Тепер ми сюди будемо додавати пачечку ванільного цукру десять грамів. І якщо у вас є вдома чи варене, чи сире, без різниці, згущене молочко, якесь таке, щоб було смачненьке, двісті грам. Молока двісті грам. То, яке вам подобається. Я буду додавати, у мене ось таке з баночки. Так. Все, двісті грам. Тепер нам просто це з ванільним цукром та згущеним молочком не взбиваємо, а просто перемішуємо. Наш крем готовий, відставляємо його, можете в холодильник, щоб трошки охолов, а можете просто відставити в сторінку. Тепер оці обрізочки, що ми з вами підготували, перебиваємо просто блендером в крихту. Ось така перемелена крихта у нас вийшла. Крем готовий, коржі готові, крихта готова. Тепер будемо збирати тортик. Як я вже казала, можна залишити так наш корж, а хочете, можна перерізати і пополам. Це ювелірна, звісно, робота, але постараюся, щоб наш тортик максимально був соковитим чи вологим, отак скажемо. І просто перерізаємо. Корж перерізали. Тепер трошечки на доску я, ну, десь приблизно ложечку таку дам крему. Це для того, щоб він у мене Не йорзав по досці. І ось так от, поставила. Все. Тепер візуально цю масу ділю на чотири частини, бо кожний шматочок змащується кремом. Це приблизно десь може по дві столових гарних ложки. І ось тако змащуємо. І так до верху. Змастили. Тепер викладаю другий коржик. Так, і знов десь приблизно дві зверхом великі ложки крему. І намазуємо залишком крему ще і наші боковушки. Отак по всьому тортику. Тепер наш тортик, ось який він у нас вийшов, будемо його обсипати весь крихтою і все. Можна горішки перемолоти, зробити, наприклад, верх крихтою, боковушки зробити горішкою, горішками, а можна і те, і друге. Це вже тільки за вашим бажанням, як ви хочете. От. Я буду бока і верх так присипати. Все, наш красунчик, міні-тортик, міні-медовик готовий. Дивіться, все крихтою обсипала. Він виходить невеличкий, але по вазі, получається, він десь около кілограма. Не знаю, зараз зважу, вам навіть скажу, скільки точно в готовому вигляді виходить наш тортик, бо я не знаю на пам'ять. Кіло сімсот, но мінус дощечка, хай грамів двісті, триста, в общем, півтора кілограма у вас вийшов отакий малесенький міні-тортик. Але зараз, коли ви вже зробили, бажано дати йому, як і всім тортикам, гарно вистоїться. Це краще, звісно, на ніч. У нас він буде трошки менше стояти, потім подивимося на нього в розрізі. Зараз ставлю в холодильник. У нас пройшло дуже мало часу, тортик постояв мало, але все одно покажу у розрізі. Так, м'якенький-м'якенький. Так, і отак.
Ось показую тортик у розрізі такий. І ось як він виглядає. Ось так, бачите? Виходить величенький, вроді з виду як маленький, але півтора кілограма. Це як звичайний торт, навіть більше, бо звичайний тортик в магазинах на цілий кілограм. І ось така смакота вийшла, дуже смачно. Так що для лінивих або для тих жіночок, які не мають часу, смакуйте на здоров'я таку смакоту.